Добрий день! Вас вітає ЗАЛІЗНИЧНЕНСЬКИЙ ліцей Болградської міської ради Одеської області.
Щиро запрошуємо вас на виставку «Щедрість рідної землі».
Сьогодні ми зібралися, щоб разом помилуватися дивовижними дарами нашої прекрасної української землі. Подивіться навколо, скільки краси та багатства нас оточує.
Наша земля – це справжня скарбниця.
Вона дарує нам золоті колоски пшениці,
Соковиті плоди садів,
ароматні трави луки степів.
барвисті квіти, які радують наші серця. Виставка «Щедрість рідної землі» допомагає нам виховати любов до рідної природи, пробуджує у дітей почуття митця, бажання проявити власні сили і спробувати себе у творчості. На виставці представлені кращі роботи учнів у напрямках екології, біології та сільського господарства.
У розділі «Практична природоохоронна робота» показано участь у масових заходах, конкурсах, акціях та проектах. Міжнародний день Чорного моря, Земля – наш спільний дім, Дитячий екологічний парламент, День землі, День довкілля, Птах року, День зустрічі птахів.
Наступний розділ – продуктивна праця і дослідно-експериментальна робота учнів, композиція з насіння, композиція з лікарських рослин, квіткова композиція, композиція з сухоквітів, зоологічна галерея, юний дослідник.
Участь у всеукраїнських та міжнародних науково-освітніх проєктах, конкурсах та конференціях. Юний дослідник, Енергія і середовище, В об'єктиві натураліста.
Практичні навички роботи з природнім матеріалом, володіння народними ремеслами. На виставці представлені експонати з різних технік образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, вироби з природного матеріалу, народне ремесло.
У розділі «Інноваційна діяльність та передовий досвід» педагогічні працівники нашого ліцею продемонстрували перспективний педагогічний досвід у позазашкільній еколого-натуралістичній роботі.
Наші захисники стоять на варті свободи та незалежності, боронячи Україну від ворога і даруючи нам мирне небо.
Висловлюємо щиру вдячність нашим захисникам за відвагу, силу духу та безмежну любов до України.
Нехай Господь береже вас, а наша спільна віра у перемогу стане ще одним джерелом вашої незламності.
А ми робимо все, щоб допомогти їм у цей нелегкий час. Долучаємось до всіх заходів, конкурсів, акціях тощо.
Закривайте на хвилинку очі, уявіть золоте пшеничне поле, що хвилюється на вітрі. Чуєте, як шепочуть колоски свою таємну пісню. А тепер відкривайте очі.
Сьогодні ми з вами потрапили в казкову країну, де живуть найщедріші скарби нашої землі. Дякуємо всім, хто долучився до виставки «Щедрість рідної землі».